Виключила, не хочу, щоб це я перекрутила, щоб ви чули. Ну, там ще капелька осталася. Зараз я вам розкажу. Дивіться, раніше головку часнику, тут вона на дні. Ну, он видно, бачите, вона на дні, треба мені добре вимішати. От. Зараз добавлю ще інші спеції. І буде от така намазочка на хліб смачненька. Зараз я вам розмішаю, все зроблю до кінця і тоді покажу. А тут дивіться, що розморожується для аерогріля. Ну, не все. Я виложила так, щоб мені роздовбати його. Але буде смачненьке. Отаке. Зараз поки що робиться намазочка. Буду робити, покажу далі. Заварила я вже чайок, дивіться, який крупнолистовий чорний чай, дуже смачний, зараз він завариться, буде дуже гарний, гляньте, який він. Два бутербродики, помідорки свіжі. Поки заварювалась вода, я замаринувала гомілочки. Дивіться, що дала. Тут був у мене мед і сік вишні. Добавила я, зараз замажуся в це, добавила я бальзамічний густий соєвий соус. Бачите, там потікло по бутилці. Добавила гірчицю з меду з цілих зерен. Добавила гірчицю з манго і абрикоса. Дуже смачна, прям смачна. Добавила солі. Мені тут залишилося дать сухий мелений часник, гранульований, і трошки ще перцю. Тут вже більш нічого не треба. Тут все є, кромі перцю і кромі часника. Хай стоїть, маринується, буду бачити, коли я його буду робити. Буду робити в аерогрілі. Ще прийду, помішаю, отакого його поверну. От. Хай промариновується. Гляньте, яка красота. Це була в нас тільки що тривога, ну вже пройшла. То мене з переживання, дивіться, починаю їсти, готувати, <laughs> то те, то те. І ви думаєте, я той суп вчорашній з грибами, з рибою з'їла? Ні, я з'їла тарілочку і поставила в холодильник. Мені вже його сьогодні не хотілося. Ніяк не можу навчитися готувати малюсенькими порціями, в якомусь ковшичку літровому, понімаєте? От, слухайте, зроблю, а потім викидаю. Отаке.
Ждемо, поки помаринується. О, бачите, чайок більше заварився. Ще він завариться більше. Це дуже смачний чай, дуже хороший. Я чай п'ю без цукру. От. А сюди цукор не підходить, бо це таке солонувате і помідори. Добренько, всім мирної ночі, на дворі вже ніч. Всім бажаю здоров'я, щастя, щоб все було добре у вас і щоб закінчилася клята війна. От що можна зараз бажати? Тільки таке. А це як буду готувати, вам покажу. Добраніч. І дякую за коментарі, за підписки, за лайки. Коментарі всі дуже хороші, я вам всім дуже-дуже вдячна. Все, пока, до слідуючого відео.